Що ж чекає на водолія в дві тисячі двадцять четвертому році? Е, здоров'я. Здоров'я. Не зможуть водолії тут пишатися своїм здоров'ям, якось вони будуть щось лагодити, е, знову ж таки, багато застарілих якихось процесів, якихось застоїв в тілі. Тобто якісь процеси не запускаються, якісь процеси відбуваються не в рівному колі. Тобто, е, щось десь, е, витікає, щось звідкись, е, не відбувається. Тож всі процеси пов'язані з фізичним тілом. Е, знаєте, якщо уявити наше тіло як, е, механізм годинника, де кожна, кожна деталь важлива, де кожна деталь відіграє свою важливу роль. І от, е, саме так, са-, так само влаштоване наше тіло. Тож якась із, знаєте, якийсь, якась із шестереночок, е, щось якось вона там пробуксовує, тож її потрібно знайти, е, дослідити, полагодити, і все запрацює краще, аніж колись. Тож ви щось будете займатися л-, е, от саме полагодженням деталей, моментів, нюансів. Тобто я не можу сказати, що тут буде хвороба і ви її будете лікувати весь рік. Ні, це от дійсно як доведення до ідеалу стану вашого тілу, тіла. І вам це, в принципі, вдасться, і у вас це піде не так складно, як вам здавалося. І тут тема застарілості, знаєте, ще про що може казати? Про те, що, е, давне, давно болить, не піду. Давно турбує, да, не хочу я в ту лікарню, поки дійду, не хочу. Немає на це часу, немає на це там ресурсу, е, бажання і все інше. Але в дві тисячі двадцять четвертому році дійдете. От дійдете, знайдете, і будете гратися в своє здоров'я, і будете вкладати невеликі, до речі, ресурси. Тобто я не бачу тут, що, е, вам в-, в-, необхідність буде, е, з-, там, за життя виборювати свої право. Ні, це дійсно якесь полагодження якихось моментів, нюансів, аби, е, було краще, аніж зараз. Все. Тобто якихось страшних попереджень я не бачу. А водолії, ваші гроші. Як будуть себе почувати ваші гроші? Так, е, водолії творчих професій, водолії, яким необхідно для того, аби заробити гроші, необхідно вмикати свою творчу частину, тобто необхідно імпровізувати, необхідно щось вигадувати, необхідно швидко реагувати та давати відповідь. Ну, тобто все, де застосовуються найпрекрасніші частинки вашого таланту, вашого, вашої душі та ваших якихось мрій, ви в мене в дві тисячі двадцять четвертому році будете в грошах. От дійсно, люди творчих е, професій, якщо е, творча професія – це сто відсотків, е, професія може бути не просто там творча, а це може бути професія, пов'язана з великою кількістю комунікацій, тобто там, де ви е, комунікуєте з людьми, спілкуєтесь з людьми, чи то з великою кількістю людей, е, чи то просто е, часто необхідність така є спілкуватися з людьми по роботі, от саме по роботі. Тобто велика кількість спілкування і швидке спілкування, і так само це може бути спілкування на віддаленні, тобто, наприклад, онлайн-бізнес, наприклад, онлайн-робота, чи то компанія, яка, наприклад, знаходиться в іншій країні. Ну, тобто, все, що пов'язано з творчістю, швидкістю, повітрям та відстанню, в дві тисячі двадцять четвертому році ви будете з грошима, ви будете тут прям багаті, ви будете тримати гроші, класно себе почувати, але тут кажуть, не роздавайте, тобто прийшли до вас кошти, подякуйте Всесвіту, подякуйте тим силам, в які ви вірите, на які ви спираєтесь, і зупиніться, ну тобто не продовжуйте це, цю динаміку, не розпочинайте одразу ці гроші комусь, на когось, для когось, для чогось відправляти. Вони прийшли для вас, вони прийшли на ваші бажання, вони прийшли за ваші таланти, вони прийшли за те, що ви вклалися, аби вони прийшли. Тож потримайте, подякуйте, отримайте задоволення від тих грошей, хоча б маленьке, знаєте, хоча б трошечки. От зайшла якась сума вам е, грошей, байдуже яка. От візьміть і хоч на десять відсотків від цієї суми зробіть собі якусь плюшку, якусь радість, якусь, якесь задоволення отримайте, тому що саме це і буде підтвердженням, що ви не дарма напружувались, не дарма взагалі щось зробили, і ось ви отримали і зраділи. Тож оцю ланку, оцей ланцюжок потрібно замикати. Це важливо. Якось ми так багато про, про здоров'я, про гроші, а тепер ж у нас про відносини. Що ж у нас там у водоліїв буде з відносинами?
Так, водолії з відносинами. Водолії. Я не можу вам сказати, що цей рік є якимось дуже радісним в сфері відносин. Чому? Тому що він іде якийсь перехідний, кармічний навіть, я б сказала. Багато уроків буде вам посилати життя. От дійсно багато, особливо в сфері відносин. Починаючи з вашого близького оточення, ну тобто це, можливо, там ваші рідні люди, ваші родичі, ваші діти чи ваші батьки. Неважливо, хто знаходиться поруч, але провокації будуть, іспити будуть, багато випробувань саме в сфері відносин. І це випробування, вони як мають під собою емоційну складову, так і чомусь матеріальну складову. Тобто все, що ви сьогодні вважаєте стабільним, надійним і зрозумілим для вас взагалом, ну, там, в цілому, все це перестане таким бути. Буде переоцінка цінностей, буде зміна координат, буде е, зміна оточення в якійсь такій певній мірі. Не можу сказати, що ви від всіх уйдете, е, підете і один залишитесь. Ні. Тут все ж таки йде е, таке наведення ладу. І вам важливо, от дійсно важливо, в будь-якій провокації, в будь-якій спробі вас впіймати, знаєте, впіймати в слабкій позиції, ваша правильна реакція буде по відлюднику – це понуритись у себе з такими з роздумами і аналізом власних планів, цілей, мрій і сподівань. Тому що, знову ж таки, повторююсь, ми приходимо сюди одні і уходимо одні. Тож все, що ми набуваємо протягом життя, це і є справа нашого життя. І в наших це все руках. Тож в цьому році, якщо ви, мої дорогі водолії, все правильно, а ви мені показуєте, що все ж таки правильно пройдете всі іспити, які будуть пов'язані саме з відносинами в дві тисячі двадцять четвертому році, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ви отримаєте нагороду. І повірте мені, за картою Сонця я можу сказати, що ця нагорода вам ох, як сподобається. Тож будьте за себе, от не розбазарюйте свої ресурси і все ж таки будьте в такому в активному спостеріганні і в правильних реакціях на ваше оточення. Обіймаю вас, мої водолії, нехай ваше оточення процвітає і вас тягне за собою от в ці неймовірні стани.